Учасниця номер один Коваленко Валерія, вісім років, місто Олешки, займається танцями.
Так одна за одною двадцять чотири маленькі учасниці дефілювали червоною доріжкою Палацу культури «Мистецький».
Переважно це дівчата з місць, де йдуть бойові дії. Херсонська область, трошки і Запорізької пару дітей є. Як виникла ідея, ми проводили фотосесію для дівчат. Три дні підряд було по десять людей, по десять дівчаток. Ну, хотілося б їм зробити щось більш масштабне, більш цікаве, щоб вони почувствували себе маленькими принцесами.
Допомагали у створенні оригінальних образів батьки.
Мама готувала красну сукню, але я вибрала цю, бо ця мені дуже понравилась, бо вона дуже гарна. Я вже виступала во Львові полгорода, через полгорода. Я не боюсь, мы подготавливались.
Цей раз я думала, що я попробую, якщо вийде, я хочу піти до дефіле ще раз.
На пропозицію фонду провести свято для маленьких красунь охоче відгукнулася громадська організація «Spivogray».
У нас при громадській організації є театральна студія, і ми з дітьми займаємося сценічним мовленням та акторською майстерністю. І з задоволенням прийняли запрошення від Світлани, з якою багато років товаришуємо, провести цей захід. Тому підготували сценарій, працювали при свічках, при фонариках, щоб його вивчити.
Мені хотілося е, порадити, щоб все було добре і щоб у нас скоріше закінчилась війна.
Перемога вже настала, бо всі це, всі українці це, цього чекають.
І навіть вимкнення світла не завадило маленьким принцесам крокувати червоною доріжкою. У нагороду солодкі подарунки та фотосесія на пам'ять про це святкове дефіле. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.